Пам'ятаєте Фабрику зірок? Чимало учасників підтримали сусідню країну після початку і навіть переїхали туди жити. Регіна Тодоренко брала участь в другій фабриці. Вже багато років дівчина живе, працює у РФ та мовчить про те, що відбувається в Україні. За це у жовтні 22-го року проти неї наша країна запровадила санкції, а у березні 2024-го вона отримала громадянство РФ. Що цікаво, її родичі, зокрема батьки, досі проживають в Одесі. Ще одна одеситка Елізабет Анум-Дорсухо після початку повномасштабки переїхала до сусідньої країни, щоб там спробувати будувати кар'єру.
И на компромиссы ей идти совсем не хочется.
Вона скаржилася на те, що немає визнання в Україні, і розповідала, що її покійна мама нібито не хотіла, щоб дівчина поверталася до рідної Одеси. А таку собі Сюзанну пам'ятаєте? Вона брала участь в Х-факторі.
Remember those walls I built? Oh baby, they're tumbling down.
Так ось її сестра Сабріна колись брала участь в Фабриці зірок. Вона надовго пропала з радарів, аж ось нещодавно засвітилась на сусідському талант-шоу.
Меня зовут Сабрина, мне 33 года, у меня трое детей, я выпускаю свою музыку.
Обидві півічки підтримали.